Привіт! З вами tos.in.ua. Сьогодні в нас серйозна розмова. Більшості батьків, які приходять в магазин з дітьми до нас щодня, говорять: купимо тобі хорошу гітару, коли навчишся. А чи буде це правильний підхід для навчання? Давайте розбиратися. Більшості батьків при виборі гітари орієнтуються на зовнішній вигляд інструменту і, звичайно, що на ціну. Зазвичай інколи трапляється так, що гітара має чудовий зовнішній вигляд, ще є дешевою, але дитина при навчанні стикнеться з великою кількістю труднощів, що може вплинути на її настрій, на те, що вона може в подальшому закинути гру на інструменті. Тому саме сьогодні ми хочемо розповісти про деякі тонкощі для вибору гітари для дитини. Перша рекомендація: не купуйте дешеві китайські гітари типу No Name з AliExpress. Зверніть увагу на відомі світові бренди, наприклад, як Yamaha, Cort, Fender, Ibanez, Cordoba, Gewa та їх є безліч інших. Це збільшує шанси на те, що ви придбаєте якісний інструмент. Другий критерій – оберіть правильно вид гітари. Їх є два види. Класична гітара. Це вона буває різного розміру: половинка, три четверті, повнорозмірна. Використовується для навчання у всіх державних школах музичних України. Другий вид гітари – це є акустична гітара, більше використовується в приватних уроках, в приватних музичних школах навчанні, а також якщо ви збираєтесь вчитися самостійно з допомогою YouTube. На цих гітарах класичних граються класичні твори, на акустичних гітарах здебільшого сучасна музика, а також рок. Детальніше про цих два види гітари у нас вже є відео, яке буде посилання в описі внизу. Порада номер 3. Зверніть увагу на відстань між грифом та струнами. В дешевих китайських гітарах відстань настільки велика, що може відбити бажання ваших дітей навчатися гри на гітарі. В брендованих гітарах відстань є значно нижчою. Порада номер 4. Зверніть увагу на гриф. На грифі є лади. В дешевих китайських гітарах ці лади зачіпляють пальці і пошкоджують руку вашої дитини, що може знову відбити бажання навчатися на гітарі. В дорогих гітарах гриф має, як правило, укантовку або лади настільки зачищені, що зручність буде набагато вищою. Порада номер 5. Ніколи не беріть гітару дитині на виріст, якщо навіть вашій дитині доведеться грати менше ніж півроку на меншій гітарі. Звичайно, діти – це наше майбутнє. Ми не агітуємо купувати гітару за 1000 чи 2000 доларів, але ми категорично проти придбання старих радянських гітар чи дешевих китайських гітар No Name, які помальовані пензликом. Вихід є.
Варіант перший. Купуйте брендовану бюджетну гітару з дотриманням всіх стандартів. Варіант другий. Якщо в вашої сім'ї є можливість придбати дорожчу і кращу гітару, купуйте, адже це збільшить шанси, що ваша дитина продовжить навчання на гітарі. Якщо було корисно тобі це відео, не забудь поставити лайк та обирай tos.in.ua.